Допомогу. А, сьогодні я хочу вам а, представити психотерапію важких спогадів, а саме дієва техніка «Сейф». А, в першу чергу хочеться зазначити, що а, з ким загалом працює ця техніка. Ця техніка, вона буде корисною для людей, які мають наразі важкі спогади, про які, наприклад, говорити або думати людям важко. А також а, вона може допомогти тим, хто пережив травму, втрату або інші складні життєві події. І це важливо тим людям, до прикладу, хто має наразі а, важкі психологічні переживання через, на жаль, війну, з якою ми а, стикнулися сьогодні і вже протягом а, двох років. Також ця техніка «Сейф», вона може бути корисною для людей, які борються із тривогою, депресією або іншими проблемами саме психічного здоров'я. Ким а, ця техніка не працює? А, вона не працює та не рекомендується людям, які мають саме гостру психічну та психотичну симптоматику. Вона також не може бути е, корисною для людей, які мають сильний страх закритих просторів, до прикладу, і також люди із серйозними психічними захворюваннями. Вона не замінює психотерапію професійну і вона не призначена для лікування важких психічних розладів. Тому у разі чого цю проблему слід звертатись до кваліфікованих спеціалістів. А бувають у нас такі спогади, про які наразі неможливо не те, що говорити в першу чергу, але і також і думати, згадувати, бо це все важко дається нашому психічному і моральному відчуттю. Але ці спогади дуже важливо пропрацювати, але на все свій час. І для цього я хочу предоставити а, техніку, яка називається «Сейф». Тому сядьте зручніше і закрийте свої оченятка. Надіюсь, всі сіли, закрили очі, тому уявіть собі кімнату або ж кладову, чи великий сейф, будь-що, що ви можете закрити на замок. Дайте собі час, щоб більш детально уявити це. Якого воно розміру? Якого воно кольору? Зробіть, щоб воно було світлим. Чи є всередині полички, стелажі, де ви можете складати ваші спогади?
Як вони розміщені? Яким чином воно закривається? Можливо, це замок чи ключ? Якщо це ключ, то який він? Цей ключ у вас. Де ви його зберігаєте? Тепер уявіть, що ви берете ключ та відкриваєте замок. Ви відкрили. Зазирніть усередину. Роздивіться, де знаходяться полички, де все розташовано. Тепер закрийте та перевірте, чи замок закрився. Переконайтесь у цьому. Відкрийте все чи і гляньте, чи все на своїх місцях, як було. Можете закрити. Тепер візьміть ваш спогад, який забирає у вас дуже багато сил, та складіть його у конверт, можливо, якусь гарну, красиву коробку. А тепер відкрийте замок та покладіть його усередину. Тільки обережно. Спогад на місці. Ви можете його закривати. Вставте ключ у замок та закрийте його. Знову перевірте, чи закриті двері. Стисніть руку, наче ви стискаєте ключ у ній. Це буде ваш умовний сигнал для себе про те, що ви закрили цей спогад. Він є, він є частиною вашого досвіду, але наразі йому краще бути там. Тепер ви можете відпустити усі переживання з приводу нього. Наразі він у безпечному місці, і ключ від нього тільки у вас. Тут може зберігатися не один спогад. Ви можете переставляти конверти, коробки, переглядати їх, коли прийде на це час. Ви зможете діставати ці спогади по мірі вашої готовності, працювати із ними. Але зараз краще їм бути там стільки часу, скільки ви вирішите.
Відкривайте очі, видихніть та зрозумійте, що ці спогади були позаду, і в будь-якому випадку ці спогади можуть бути переглянуті саме вами. І ви вирішуєте, коли ці двері будуть відчинятись та коли ці двері будуть зачинятися. Хочу сказати, щоб ви собі зараз подякували за всі ці спогади, за те, що ви зробили для себе, за те, що ви згадали. Подякуйте усім навколо, що вони провели із вами цю методику. Та я дякую усім, хто е, присутній сьогодні із нами. Це дуже великий вклад у майбутнє всього нашого навчання та розвитку саме у психології. Тому я вдячна всім дуже за те, що ви були присутні тут. І в основному подякуйте собі за те, що сьогодні ви тут та отримуєте найціннішу інформацію.
Дякую, Сабін. Але я б, знаєте, втрутилась, бо мені е, здається, що е, коли ми проходимо, проводимо певну техніку, все одно хочеться поділитися з тим, тим, що відчували, тим, можливо, що